Ім'я Троян має праслов'янське походження і утворене від дієслова троїти за допомогою суфікса «ан», подібно до імен типу Боян. Не виключено, що ім'я походить від назви стародавнього міста Троя, власне від катойконіма Троян, що означає троянець. Існує також версія, що Троян є видозміненою середньовічною особовою назвою Траян, яка згадується у слові о полку Ігоревім. У польських джерелах тринадцятого-п'ятнадцятого століття ім'я Троджан було поширеним серед селян. У болгарському контексті ім'я Троян донедавна давали третьому хлопчикові з близнюків. Відомо, що ім'я Троян також згадується в записах запорозького козака тисяча шістсот сорок дев'ятого року Трояна Івахно. У переважній більшості українських записів антропонім Троян виступає вже не як особове ім'я, а як додаткове означення, наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесятому році Марц. Траджан, село Киличин тисяча п'ятсот сімдесят, Пайо Троджан, село Бистриця та інші. У праці Генс Фіделіссіма згадується кріпак Троджан Істван. У Польщі ім'я Троян починає фіксуватися з тринадцятого століття, має багато дериватів і не втрачає популярності до кінця середньовіччя. Наприклад, тисяча двісті двадцять четвертого Троян Трояноюць, тисяча чотириста вісімдесят другого Троян де Дрогойов, схожі на Троян імена Трояна, Циан Троя.